Друзі, вітаю! Через декілька годин прийде дві тисячі двадцять четвертий рік. Коли ми підводимо підсумки року, що минає, перш за все ми повинні думати і згадати про тих, завдяки яким двадцять четвертий рік настане. Всі надзвичайні чоловіки і жінки, їхні сім'ї, їхні батьки, їхні діти, всі в пікселі, волонтери, комунальники, рятівники, всі-всі-всі, хто тримали небо, землю і нашу душу в двадцять третьому році. Величезне дякую вам. Це, я вважаю, найголовніший підсумок для кожного українця в двадцять третьому році. Від себе хочу сказати, що, як і у всіх, рік був надзвичайно важкий, багато роботи, але ми, як громада, як надійний тил, намагалися робити все, щоб тим, хто в пікселі, було трошки легше. В цьому році ми започаткували виробництво дронів і дуже швидко стали найбільшим виробником еф пі ві Б П Л А в Черкаській області. Ми отримали сертифікат Міністерства оборони України, доступ до експлуатації, надзвичайно важливе визнання міністерства і стали частиною військово-промислового комплексу. Величезна вдяка за це нашій команді, яка так сильно працювала над цим. Величезна подяка активній черкаській громадськості. Саме завдяки вам такий бюджет з рекордною сумою в чотириста сорок мільйонів гривень на підтримку Сил оборони був прийнятий в цьому році. Дякую, що ви ходили на сесії, на комісії, на виконкоми, що ви проявляли активність. Не покидайте це і давайте в новому році контролювати, як ці гроші підуть на Збройні Сили України. Я розумію, що величезна втома у всіх, і, звісно, для тих, хто напередку, але ті, хто напередку, не дозволяють втомі диктувати правила, не дозволяють робити те, щоб в них опустилися руки, вони зупинилися. Тому наша задача тих, хто в тилу, так само не дозволяти втомі зупинити нас. Наше гасло в двадцять четвертому році або в З С У, або для З С У. З цим повинен жити кожен українець, який любить свою націю. Сподіваюся, що в цьому дні ви знайдете мир і спокій, будете разом з сім'єю, хто може, відновитись, тому що з завтрашнього дня, з першого січня, багато нової роботи, багато служіння для З С У і в З С У. Дякую вам всім за цей новий рік. Дякую величезне всім силам оборони. Слава Україні!